І якщо в тебе в бізнесу немає сайту, то однозначно це от Facebook реклама і вся ця штука, а, аніж Google реклама.
Нативна реклама чи пряма?
Комбінація.
Які дасиш перевагу якій?
Нативні.
Класичний маркетинг чи digital?
Я за digital більше, який має основу класичного маркетингу. Однозначно.
Е, трафік оригінальний чи платний? Ну, типу, живий трафік чи платний?
Я за живий. Тому що ти можеш заплатити рекламу, да, там люди можуть підписатися, тому що ти щось класне пустив на рекламу, потім ти нічого такого не зробив, люди відписалися. Я завжди за органіку, навіть якщо це сарафанне радіо, воно класно дуже працює, навіть якщо це в Google трафік робити, то це тільки органіка за рахунок того блогу там, чи статей, які в тебе є на сайті. Але це тільки однозначно органіка, бо це твій потенційний клієнт.
Один пост на день чи три на тиждень?